Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це професійні ігри. Програма про людей, які кинули виклик долі. Ми відібрали шістьох сміливців і надали їм унікальний шанс опанувати нову професію. Краще отримують цікаву роботу. Допомагають нашим учасникам відомі екстремали Резінг та Зорінг.
Резінг та Зорінг відомі екстремали. Випробували на собі чимало небезпечних професій. Їх унікальний досвід допоможе нашим учасникам пройти через усі випробування.
Трійку хлопців очолив Резінг. Лідером дівчат став Зорінг. Чоловіча та жіноча команди розпочнуть другу гру. Попереду на учасників чекає три завдання.
Команда Зорінга. Олена, менеджер, мріє стати акторкою. Марія, студентка, полюбляє вишивати хрестиком. Дарина не працює, хоче знайти цікаву роботу. Команда Резінга. Юрій, оперний співак, у вільний час мало розмовляє. Ігор, ветеран нашої програми, продовжує шукати цікаву роботу. Роман, фізик, любить екстрим.
Після першої гри рахунок 1-0 на користь жіночої команди. Саме час почати другий двобій. Експерти призначили зустріч учасникам у простому київському дворику.
Сейчас командам предстоит отгадать квест-задание и понять, какую же профессию мы будем изучать сегодня.
И куда ехать?
Друзья, прямо за вами находится свежепостиранное белье. Прошу обратить на него внимание.
Уже можно поворачиваться.
Команда, Первая отгадавшая, получит бонус на выполнение задания.
На футболках зображені модельєр В'ячеслав Зайцев, співак Ленні Кравіц, мапа Києва, Юрій Гагарін та цифра 22. Чи зможуть команди зрозуміти, що й до чого?
22. Значит, 22 зайца.
Подожди, это Леня Кравец. Леня Кравец.
Так какая же профессия, красная команда, а?
Я так понимаю, шить.
Швея, профессия швея, профессия швея.
Бонус за нами!
Все-таки синие команды с утра умнее.
Логика, логика.
Это очень просто. Карта Киева, Гагарина 22, это было понятно. Вячеслав Зайцев, знаменитый модельер, Ленни Кравец. По-украински Кравець це що? Портной. Друзья,
Бонус за синими.
Команди вирушають на проспект Гагаріна, 22, де знаходиться Київське вище професійне училище технологій та дизайну одягу. Саме тут, завдяки Державному центру зайнятості, наші учасники опанують професії кравця та закрійника. У фіналі ж на команди чекає незвичайне змагання.
Кравець і закрійник виготовляють як чоловічий, жіночий, так і дитячий одяг. Оскільки наші гравці у цій професії майже як діти, вони почнуть знайомитися з азами цієї непростої, але цікавої роботи.
Догадайтесь, что мы будем сегодня шить?
Одежду. Ну, что-то, да.
Одежду? <laughs> Рабочая. Утилитарная, рабочая одежда, да? Она у вас уже есть, отлично пошитая, хорошо сидит.
Для отдыха будем шить.
У нас была идея сделать шортики нам под летний сезон, но потом мы с Резингом подумали, что нам пора заняться спортом. И решили Пойти на дзюдо.
делать шортики. Правильно.
И нам нужны кимоно. Мне желтое, а Резингу красное.
Это уж какое получится у кого. Определенно, что после того, как команда синих выиграла бонусное квест-задание, они могут взять хорошую, правильную ткань, которая называется бортовка, и из которой вам сегодня предстоит пошить кимоно.
рассчитывать Мне.
А команде красных нужно, не раскрывая эти три пакета, определить, из какой ткани они будут шить. Но знаете, что здесь есть костюмная ткань, прочная, хорошая, бязь, цветочек.
А в третьей пицца.
Команда Резінга намагається навпомацки перевірити вміст пакетів. Від обраної тканини залежить чимало.
Между прочим, мне в этом кимоно придется потом сражаться с Зорингом.
Да, вот мне тоже.
Я бы на твоем месте поучаствовал в выборе.
Берете, да?
Нет, это пицца.
Вскрывайте.
На пиццу. Думаем, что мы сможем накормить.
Отлично. О, у меня будет кимоно в клеточку. Ты знаешь, я думаю, что качество кимоно будет зависеть не от того, из какой ткани оно сделано, а насколько качественно эта ткань сшита. Собственно, если вы готовы, то нужно снимать с нас мерки и начинать производство, пока солнце не село.
Індивідуальне пошиття одягу починається зі зняття мірок. Саме це і зроблять наші команди. Хто буде швидшим і точнішим, той і переможе.
Талия 117.
Вы один. Можно просто везде. 121, 121, 121.
Нашим учасникам треба зняти мірки як мінімум за 8 показниками. Справжні закрійники та кравці враховують набагато більше факторів.
Так, не подкачивайте, не подкачивайте.
На, и нагнуться чуть.
74, но это без плеча.
9.
А я могу так сделать, будет больше.
От мышки до мышки. 48 от мышки до мышки.
Хлопці намагаються розібратись не тільки у розмірах, а й у професійній термінології.
Оказывается, ДТП – это не дорожно-транспортное происшествие, а длина чего-то до какой-то полочки.
ДТП – це довжина талії переду. Теоретично дівчатам це завдання має датись легше.
Мы все делали по инструкции четко.
Вы уже справились? И что у вас получилось?
Завдання завершене, мірки зняті.
Нашим командам предстоит через тернии к звездам пройти для того, чтобы из этих тог или того, что на Зорине, сделать приличные кимоно. Я точно знаю, что команда красных более правильно проводила измерения, снимала мерки.
Конечно, ты же стал как вкопанный.
Да, и стояла.
А меня щекотали девчонки со всех сторон. <laughs> Вот и намерили.
Вже у першому завданні хлопці виявилися кращими. І після цього не кажіть, що закрійник – це не чоловіча професія.
Хлопці вірно зняли мірки. Команда Резінга отримує перший бал. Професійні ігри тривають. Далі майстри Київського вищого професійного училища технологій та дизайну одягу виготовлять лекала за мірками команд. Тож наші учасники зможуть перейти до наступного завдання. А у фіналі на вироби команд чекає тест на міцність.
У цьому завданні нашим учасникам знадобляться гострий зір і чіткість координації, адже їм доведеться розкроїти тканину. Щоб їм було простіше, представники училища спеціально підготували лекала за розмірами.
Ты знаешь, я подумал, зачем командам напрягаться с лекалами, да? Давай упростим задачу. Есть мел, есть ножницы, просто распластаемся на этих штуках.
Насправді ж, у наступному завданні команди мають розмітити та розрізати тканину відповідно до лекал. З отриманих деталей вони шиють кімоно.
Не, ребята, да ладно. Чего вы прикалываетесь? Мы пошутили. А чего мы ждем? Кто раньше сделает?
Что мы оцениваем?
Ну, не только скорость.
Во-первых, какая команда быстрее справится. Второе, собственно, качество, наверное, да?
Конечно, получится ли. Точность, я бы сказал.
Точно.
Профессиональный портной умеет как-то так наложить эти лекалы и выкроить ткань, что остается очень много запаса и на второе платье.
Чтобы и жене пошить шортик.
Я же говорю, на платье хватает, да.
То есть мы оцениваем и остатки.
Подтвердились самые страшные ожидания, было сложно все.
Командам в першу чергу треба навчитись правильно обводити лекала.
Давайте возьмем вот эту черную линию, чтобы не рисовать лишний раз.
Окрім цього, потрібно раціонально все розкласти, адже тканини може і не вистачити.
А ты с припуском делаешь?
Куда?
Да, конечно. Где-то 20.
Мои делают без припуска.
Вочевидь, дівчата просто не слухали інструктора.
Ну, мы это послушали, конечно, но не приняли во внимание. Так получилось. Как бы мы работали на скорость.
Закрійники, які поєднують у своїй роботі швидкість та якість, можуть розраховувати на достойну зарплатню.
Смотри, я сам.
Уже часть кимоно готова.
А тим часом хлопці вже розкроїли першу деталь. На відміну від дівчат, вони дослухаються до порад.
У нас, к счастью, была прекрасная мастер Таня. Вот, она нам очень помогала и таким серьезным, но одновременно мягким таким женским голосом говорила: а я подвиньте чуть-чуть в сторону, отсюда начинайте.
Боротьба загострюється.
Так, это не по правилам. Дай мне сюда. Это вторые ножницы у команды. Нет, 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 правилами не предусмотрено.
Контрольный надрез был?
Возьми вот эти ножницы, по-моему, они острее и длиннее.
Дівчата виходять уперед. У них вже готові дві деталі. У хлопців поки що одна.
Какие-то ножницы у меня были без батареек, и они резали как-то очень медленно, или то я медленно резал.
Вот видишь, правильно делают. Резать легче вдвоем, а то и втроем.
Робота у команд просувається. Кількість обрізків та шматків тканини на резінгу та зорінгу стрімко збільшується.
Мужики, а вы знаете, что лучшие закройщики и портные – это все-таки представители сильного пола?
Представники як сильної, так і слабкої статі припустились однакової помилки. Вони кроїли тканину не на столі.
Не хватало места, и для того, чтобы это все было оперативнее и быстрее, чем у наших напарников, мы решили прибегнуть к этому методу.
Майстер профучилища допомагає командам виправити їх помилки. Фах закрійника виявився не таким простим, як вважали наші учасники.
Из-за того, что мы на весу резали, ну не совсем. Но мы это все исправим.
Обидві команди практично одночасно завершують завдання.
Все? Все, готово. Опа!
Вообще все команды резали достаточно быстро, но не очень точно, к сожалению. Вот эта вот кромка, она никому не нравится.
Ничья.
Согласен.
Із такою точністю нашим учасникам можна довірити хіба що нарізати ковбасу для свята домашнього, коли навколо всі свої.
У цьому завданні команди не отримують балів. Рахунок той самий – 1-0.
Професійні ігри у Київському вищому професійному училищі технологій та дизайну одягу тривають. Завдяки Державному центру зайнятості наші учасники продовжують опановувати фах закрійника та кравця. І далі команди зшиють всі деталі. Наскільки міцними виявляться їхні вироби, покаже фінальний поєдинок.